Ліа. Мило. Трохи хіпстерське, ні? Так. Тост за малечу. За малюка! З малою все добре. Вони знають, чи... Шанси 50 на 50. Я весь час буду з тобою. Встаньте позаду. Я перекладаю. Неї. Мені не можна туди. Анжело, глянь. Сюди. Ми допоможемо гаразд. Результат не остаточний. Тест не показує, чи вона чує. Вона ж плаче. Знаєш що? Ти хочеш глухого партнера. І глухо, донько. Але ти обрала мене. І я чую. Папі, папі, алоки нові. Cuando me miras la boca se me corta el aire.